От у нього вийшло одинадцяте привітання. І по цих привітаннях, типу, можна а, прогресію його про- прослідкувати, бо він там і підводить ітог, і, типу, робить побажання. Це, це дуже круто. Це навіть для самого себе це ахіренно. Це, це тупо історія. Так що такі плани. Заїбошив я тазик нахер, зацініть. Ну це дуже великий тазик на п'ять літрів, їбать. Остався огірочок і майонезик, і ковбаска. А, огірок не різав уже після того, як прийдемо, як заправлять будемо, щоб не всцявся раніше времени. Так що да, заїбав шиф, а не заїбав. Ні, я може когось і заїбав, я не спорю. Вас я може точно заїбав з цими влогами. Але то таке. Їбать, а куди його ставить, хуй його зна. Ай похуй. Хай так скисає стоїть, їбать. Ти базар фільтруй, скотина. Yes, sir. Поняв, прийняв. Базар фільтруємо. Базар на фільтрацію. На фільтрацію встановив, сука. Yes. Встановив на фільтрацію. It's okay, bro. It's okay. No problemo, no problemo, amigo. Отак от є, впихнув. О, вставив, сука. Знайшов дирочку і вставив. Так, кофе зробити. А я вертикалочку пишу, ну нічого. Я думаю, яка хуя разниця? Ну от по, по суті, по суті, яка разниця? Чи буде вертикалка, чи буде горизонталка. Кусок так, кусок так і нормально. Голливуд. Ой, чуть наушники не спали. Голливуд. У мене сьогодні на репіті Макс Корж. Бля, отут. Просто отут. З першого курсу універа. Бля, не знаю. Люблю. Дуже люблю. От прям. Прям точечно. Дуже рідко в мене таке буває. Але точечно. Да. Мало що слухаю. От. А щоб отак довго щось я слухав, так це оце один єдиний, кого я можу слухати спустя там, не знаю скільки, п'ять год, шість год, сім год, вісім год. А, там мені двадцять дев'ять уже, їбать. А в універ я поступив в дві тисячі чотирнадцятому, десять год. десять год. десять.